Доброго-доброго ранку, <clears throat> друзі. Я рада, що сьогодні, вівторок, 8:45, я з вами можу поговорити трошечки про якісь чудесні речі. Про що саме сьогодні хочу з вами поговорити? Мене звати Катерина Мілютенко, я бізнес-тренерка компанії BogushTime, і сьогодні я хочу проговорити з вами про натхнення, звідки його брати, навіщо воно нам потрібно, і як потім натхнення перетворюється в мотивацію. А чому про це взагалі подумала? Тому що в потоці тайм-менеджмент квесту Turbo 21 це той квест, той тренінг, з допомогою якого будь-хто з вас, якщо ви ще його не проходили, зможе навчитись опановувати час і керувати своїм часом на 100%. Так от, ми запустили цей тренінг в минулого тижня, і вже пройшов тиждень, і ми з нашими студентами говорили саме про вечірню оцінку, про те, як вона впливає на бажання щось робити, да? Що відбувається тоді, коли ти вечірню оцінку робиш. І взагалі ось цей момент, коли ти даєш собі підтвердження. Так? І, звісно ж, виникло питання щодо того, що ой, це зона росту з натхненням і мотивацією. І саме тут я згадала дуже класну цитату Петра Ілліча Чайковського про натхнення, да? Про те, як він говорив, де він і звідки бере це натхнення. Отже, одного разу юний грабар, це доброго-доброго ранку, це людина, яка вчилася в Чайковського, запитала: Петре Іллічу, а у вас натхнення буває щодня? І Чайковський відповів: юначе, не говоріть непристойностей. Ніякого натхнення не існує, є робота. Працюйте, і до вас прийде натхнення і вирішення всіх ваших творчих проблем. Я повторю ще раз, так? Ніякого натхнення не існує, є робота. Працюйте, і до вас прийде натхнення і вирішення всіх ваших творчих проблем. І тут я хочу звернути вашу увагу, дорогі друзі, про те, що саме технологія прицільного тайм-менеджменту дає розуміння, і дає можливість із натхнення отримати мотивацію. Чому? А взагалі мотивації може не бути. І, звісно ж, немає натхнення, щоб щось робити. Доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. І згода, Ольго, що це супер, тому що це таке гарний приклад саме творчої людини про те, що вона чітко усвідомила, що потрібно працювати. Так от, навіть тоді, коли немає бажання, немає чогось такого, але є необхідність щось зробити. Да? Тобто, коли є необхідність, коли ми чітко розуміємо, ну, давайте уявимо таку ситуацію, коли я художник, а в мене закінчується із минулого продажу моєї картини закінчується мій гонорар, і далі є тільки картини, і все, більш нічого немає. А мені потрібно оплачувати за квартиру. Звісно ж, я можу сказати про те, що я творча людина, я не знаю, що мені робити, і в мене взагалі немає натхнення щось робити. Ну, сісти і просто нічого не робити. Або я можу сказати про те, що окей, в мене сьогодні натхнення немає спілкуватися з моїми майбутніми потенційними покупцями, і в мене немає взагалі натхнення щось малювати, але я піду, спробую в своїй майстерні попереставляти свої картини. Та? Тобто я піду і спробую щось зробити, почати. Окей, я прийшла в майстерню, попереставляла свої картини, і коли я переставляла ці картини, я побачила про те, що, блін, ну настільки ж вони класні. Ну як на ці картини немає взагалі ніякого покупця? Наступним моїм кроком і бажання, да, після того, як я вже почала щось робити, я беру телефон, починаю фоткати мої картини і розписувати історію, як я ось цю картину створила, як цю картину створила. Ну і, звісно ж, людина, яка проникається і починає бачити в тій картині те, що закладала туди я як художник, цікавиться і купує її. Це перший приклад. Другий приклад. Я офісний працівник. Я сижу, і мені нічого не хочеться робити, і все не так, і всі завдання, які є навколо, вони також погані, і взагалі все-все-все.
Але потім приходить, наприклад, начальник, і він каже: ну як там в тебе справи, мені потрібно, щоб ти оце, оце, оце зробив. І завдання, яку мені поставили, я розумію, що це додаткове моє завдання, яке може мені дати якісь додаткові бенефіти. Але бажання ж то немає, натхнення немає нічого робити. Що в цьому плані ідеально зробити? Взяти ось це величезне завдання і почати ділити його на шматочки. На шматочки терміном виконання до 15 хвилин. І тоді саме бажання далі продовжувати і закінчити це завдання, воно прийде автоматично. Тому що, правильно, Олю, згода з вами, що ви написали, апетит приходить під час їжі. І цю ілюстрацію, і цю ілюстрацію саме цієї фрази ви можете навіть по собі знайти. Коли там в дитинстві ви бігали, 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 вам там не хотілося їсти, наприклад, борщу, але мама насипала борщу і каже: спробуй, ти просто його спробуй. Ми взяли одну ложку, ми взяли іншу ложку. І виявляється, цей борщ настільки смачний, що ти не щувся, як із мисочки борщу залишилась просто мисочка. Тож до чого я це все веду, друзі? Я це все веду до того, що натхнення і мотивацію ми можемо створювати самостійно і не чекати, доки хтось щось нам буде казати «давай, давай». Якщо ми розуміємо, навіщо нам це натхнення, навіщо нам ця задача, навіщо нам ця мрія, навіщо нам ця ціль, то бажання її реалізовувати приходить само по собі. От такі чари відбуваються. Отже, чарівне питання, яке я дарую сьогодні вам перед початком якогось проєкту, якоїсь задачі. Навіщо? Якщо ви відповісте на питання, навіщо цей пункт для мене, повірте, мотивація здійснювати кроки на шляху до реалізації цього пункту, цього проєкту у вас з'явиться. Ну і ще одне, на що хотіла б звернути увагу, що інколи мотивації може не вистачати або не бути, тому що ми просто забуваємо, чому ми взагалі почали робити якусь справу. Тоді моє прохання і моя рекомендація до вас – подивитися, ось ця маленька справа – це є крок на шляху до чого, до якої цілі. Переглянути цю ціль, покрутити її в своїй голові, подивитися на неї. Ну і, звісно, якщо ця ціль ваша, мотивація з'явиться. І, звісно ж, буде натхнення щось робити. І <clears throat> зараз я хочу нагадати вам про те, що ілюстрація ось цих слів від Петра Ілліча Чайковського: немає ніякого натхнення, є робота. Почніть займатися справою і прийде, ну і вирішаться всі проблеми творчі. Для того, щоб дійсно <clears throat> ці всі моменти завершились, вирішувались, потрібно складати список завдань на день. Отже, я нагадую вам, якщо ви ще не встигли скласти свій план на день, візьміть аркуш паперу, візьміть ручку і випишіть всі завдання, які ви хочете сьогодні виконати. При цьому виписуйте свої завдання, групуючи їх. Ось тут робочі, отут залиште трошки місця для форс-мажорів, ось тут завдання з навчання, а внизу найбільшу <clears throat> частинку, ту, яку займають, це особисті задачі. І сюди можна включити все, що стосується дітей, все, що стосується сім'ї, і обов'язково включити ті задачі, які потрібні і хочеться нам зробити самим собі. Так от, друзі, після того проставте біля кожної задачі час, скільки ви готові виділити на того, щоб її завершити повністю. Проставте пріоритети, що сьогодні потрібно, от край сьогодні потрібно це завершити. А потім найцікавіше. Якщо у вас є богушбук, круто, тоді вам нічого не потрібно креслити. Але якщо у вас немає богушбуку, візьміть, будь ласка, свій планувальник <clears throat> або аркуш паперу і для себе поруч із списком задач зробіть позначки, да, розставте від 0 до 23,59 часові проміжки. І всі свої задачі спробуйте відобразити у вигляді маршруту. Як це поєднується, як вони між собою <clears throat> можна поєднати, що за чим потрібно для вас буде простіше зробити, тому що ми ж самі знаємо, що переключення з однієї задачі на іншу не завжди класно. Отже, коли ви зробите і спробуєте перенести на шкалу часу ці свої задачі, які ви виписали, ви побачите, що сьогодні реально зробити, а що потрібно відразу собі в планувальнику, <clears throat> в голові, але краще це в планувальнику або в блокноті перенести відразу на інший день. І тоді йти жити своє життя і виконувати свій план. Але найважливіше, не забудьте в задачі на сьогодні додати перше ті задачі, які вам потрібні для того, щоб надихатися і наповнюватись енергією. Прогулянка, слухати музику, посидіти в інтернеті, випити каву на вулиці, подивитися, як повз проходять і метушаться люди. І не забудьте до списку, до переліку задач сьогодні додати ті задачі, які ведуть вас до ваших цілей і мрій. Отже, чудесного дня! Бажаю вам сьогодні і наступні всі дні, щоб натхнення знаходило вас тут і відразу. А ви пам'ятаєте, що, як писав Чайковський, що немає ніякого натхнення, є робота. Починай робити, і це вирішить всі творчі проблеми. Отже, гарного дня, гарного планування. Не забувайте, що плани створюємо ми самі собі. Отже, ставте для себе чогось непотрібного і не того, що не хочеться виконувати. І насолоди кожному з нас від наших днів. Па-па!